Всім привіт! Зараз в мене на огляді готель VIP-класу KayaPalazzo. Це курорт Белек, країна Туреччина. Покажу вам, постараюся по максимуму. Його треба уважно подивитися, особисто для мене, тому що готель вже досить такий, знаєте, дорослий, з історією. Але ж які в нього є плюси, чим він завойовує серця своїх туристів, то зараз буду сама досліджувати і вам показувати. Поки я біжу на територію, підписуйтеся на мій канал, а також напишіть коментар, можливо, хтось відпочивав в даному готелі, які у вас склалися враження. А також поставте вподобайку, підписуйтеся в мої друзі, мені буде приємно з вами бути на одному каналі. На територію заходимо, тут такі таптапи вони їздять постійно. До речі, в даному готелі в мене буде обід, тому що зможу вам показати обід. Так, на ресепшені ось такий інтер'єр. Це так сучасно виглядає. Дрінк, живі квіти. Це такий гарний декор. Латаття на водичці. На ресепшені готелю дуже гарний інтер'єр. Ось такі, знаєте, дизайнерське рішення. Зараз вам покажу латаття на водичці. Плавають. Дуже красиво насправді виглядає і по-сучасному. Даремно я нарікала, що готель дорослий.
Готель KayaPalazzo працює цілорічно і взимку також. І в 2023 році в готелі була реновація усіх номерах, а також замінили зонтики, шезлонги. І йдемо, я вам покажу, як виглядають номера в готелі. В готелі є багато різних категорій номерів, але починаючи з сюїтів, косметика в номерах Булгарі. В простіших номерах простіша косметика. Також міні-бари заповнені повністю і щодня поповнюються. Також є капсульний кавовий апарат, також капсули поповнюються, є чайники, чайні набори. І номера такі досить, так, знаєте, гарно виглядають. Завжди своїм туристам рекомендую, якщо є можливість, то взяти вигляд на море, оскільки це неймовірна насолода і естетика для очей постійно. Тим більше, якщо палите, то я думаю, ця опція для вас буде тим більше приємна. Особливо в готелі KayaPalazzo це дуже красиво, оскільки і вигляд на басейн, і вигляд на море, це вже виходить два в одному.
Дуже гарні номера і за площею дуже просторі, красиві і великі. Санузли в тому числі, міні-бар заповнений. В готелі також є номера свімапи.
Це далеко не перший поверх, але дуже прикольно виглядає травичка. Виходите з номера до свого шезлонга, а також захід в басейн. Ну а тут в центрі, всередині своя така красива атмосфера, тераси, штучна річечка, пальми, такі островці. І велика-велика зона басейнів і великий-великий пляж. Тут є ще одна така лаунж-зона з баром, з алкогольними і безалкогольними напоями. Тут такі красиві декорації. Так, і зараз йдемо на територію, я вам покажу територію готелю. Тераси з красивими кріселками. Зверніть увагу, які красиві декорації на території готелю. Штучні річечки, гарні підстрижені кущики, багато зелені. Все красиво, естетично виглядає і складається враження, що ви в якійсь екзотичній країні. І цими мостиками через річечку ви проходите до пляжу щодня. Хто живе, звичайно, в якому номері, але переважно від головного корпусу, від ресторану доріжка до моря виглядає саме так. В готелі також є категорія номеру віли. Віли мають свій тренажерний зал, свій ресторан, свій пірс на пляжі. Є всього два пірси, один для всіх туристів, а один саме для жителів віл, а також свій басейн з підігрівом. Ну і дуже шкода, що огляд готелю припав на таку несонячну погоду. Я думаю, якби було небо голубе, сонце світило, то набагато все веселіше б виглядало. Хоча і так все досить гарно, на гарному рівні виглядає, але було б ще красивіше, це 100%.
Такий великий, фігурний, красивий, з острівцями, на яких ростуть пальми, кущики, квіточки. Так, красиві біленькі шезлонги в 23-му році було все замінено. І насправді по двох таких ось мостиках і від ресепшена дуже близько виходить аквапарк. Так, і тут через мостик друга зона басейну, теж досить велика. Басейн взимку не з підігрівом, з підігрівом лише басейн з морською водою. Тут такий ось пул-бар, зонтики, шезлонги. За пул-баром знаходиться аквапарк досить великий, там вже дитячий клуб. Так, тут у нас палаццо лаунж зона. Так, одразу далеко не йдучи з пляжу можна брати тут напої.
Європейська музика грає, там же є амфітеатр. Амфітеатр. І тут готель. Все дуже компактно. Ось така симпатична карета. VIP Reservation. Так, і все. У нас пляж. Пляж, такі оранжеві парасольки, такі бананові дерева. Так, пляж, пісочок темного такого кольору. Також водичку можна взяти в таких скринях, фрукти. І всі шезлонги з такими класними матрасами. От дуже класні матраси, товсті, прям такі. І шезлонги дерев'яні, надійні. І такі оранжеві рушнички, тобто такий веселий колір. На пляжі є місце для рятувальника. Зараз колір прапора жовтий. Можна, але осторожно. Водичка тепла, бачу, що купаються. Так, і там ще один є пірс. І на цьому пірсі окрема віп-зона для віл. Там тільки вони можуть відпочивати, там вона прямо з такими сходами в море. Красиво. Так, ну а тут кабани. Кабани коштують від 250 до 500 євро. Бар також є і звичайні шезлонги. Готель KayaPalazzo дуже гарної якості. Це помічається у всьому, і в обслуговуванні, і в атмосфері, і в кімнатах, і в ідеальній чистоті на території готелю. І дай нам Бог <laughs> всім відпочивати в таких готелях, як KayaPalazzo. А хто захотівся, хто загорівся відпочити в цьому готелі, ой, то в шапці профілю мої контакти, залишайте свої контактні дані, свій склад сім'ї, а також дати, в які ви бажаєте поїхати, і я обов'язково вам прорахую цей варіант і з радістю відправлю. Зараз ще йду на обід, то покажу вам, чим годують в готелі KayaPalazzo.
Говорила раніше, повторюся ще раз, так як готель працює цілорічно, то для зручності відпочиваючих в готелі є басейн з морською водою і з підігрівом. Також є великий спа-центр, сауна приблизно на 16 чоловік одразу всіх поміщає, якими, звичайно, можна користуватися. На цій площадці відбуваються вечірні шоу-програми, вечора живої музики. Ну і під головним корпусом є столики, крісла, можна брати напої і дивитися концертні програми.
Готель справив дуже таке гарне естетичне враження і приємно знаходитися на території, відчувається якість і сервіс усьому. Ну і зараз йдемо зі мною на обід, я покажу, чим годують в готелі. Заходимо зі мною в головний ресторан готелю KayaPalazzo Golf Resort Belek. Прошу одразу звернути вашу увагу на те, як готель розподіляє місця в ресторані. Тут спостерігається така індивідуальність, не всі на купі один одному, є дуже багато перегородок, можна компанію обрати свою улюблену зону і там вже приймати їжу. Також зустрічаю гостей кухар, який може зробити будь-який салат по вашому бажанню. Перебуваючи в Туреччині протягом тижня часу, чесно хочу вам сказати, що в даному готелі найрізноманітніше, найсмачніше харчування зі всіх готелів, в яких ми харчувалися. Величезний вибір сирів, м'ясних виробів, морепродуктів, все красиво, естетично виглядає, всі страви смачні, гарно в ресторані пахне, гарне обслуговування. Тобто ви одразу сідаєте за столик, до вас підходять, питають, який напій брати і так далі. Тобто без лишніх ваших рухів ви можете смачно поїсти. Дійсно смачно і різноманітно. Крім головного ресторану, в готелі також є 4 а-ля карт ресторани, але вони за додаткову плату, це від 40 до 70 євро за один вечір, за прийом. Але хочу сказати, що в головному ресторані дуже-дуже різноманітно і смачно. Також жителі типу номерів вілли мають свій окремий ресторан, і в загальному, в головному харчуються лише інші категорії номерів. Я думаю, що ви відмітили для себе також, звичайно, камера телефону все не передає, але наскільки все свіжо і красиво виглядає. Також є дієтичне харчування, також є для діток баночне харчування. Ну, а так є на ресепшені лобі-бар, який працює 24/7. Також, якщо морозиво, то морозиво Мовенпік. Тобто по харчуванню до готелю питань взагалі ніяких немає. Пишіть свої заявки, з радістю вас відправлю в такий хороший і якісний готель для вашого відпочинку. Також окремо на території готелю працює кондитерська, там можна брати смачну каву в зернах, а також є солодощі і випічка. Ну і тут повний асортимент для діток, баночне харчування бренду Хіп можна брати. Для молоді є в готелі дискотеки. Дискотеки до 5 години ранку. Тому готель для різної категорії туристів. В основному сімейна концепція, оскільки хороший дитячий клуб, аквапарк, але для молоді підійде також. І, повторюся, для якісного відпочинку.